Всім вітанечка! У нас ще один влог день. Ми сьогодні приїхали на гонки NASCAR. Це щось дуже важливе, дуже <laughs> відоме в Америці. Я, чесно кажучи, не дуже в темі, але мені друзі порадили, дали квитки, і ми зараз з дітьми приїхали. Хочу показати, як тут взагалі це все відбувається, ці гонки, машини і так далі. Так що дивіться. Значить, під'їзд до самого треку, все організовано. Тут купа машин абсолютно, але все обережно, всі обережно їдуть, парковка, всі контролюють. Немає такого, що Боже, де я буду паркуватися, ай-яй-яй, ні, все є. От мені цим Америка дуже подобається. Все продумано, завжди все продумано. Клас. Все, бачите, заїжджають, всіх розрулили, кому куди йти. Блін, клас, мені це так подобається. Організоване життя. Це вже ми пішки йдемо, зараз будемо заходити. Цікаво так все. Всіма керують. Опа, бачите. Cross guard. Абсолютна атмосфера стадіону. Єдине, що, блін, цей фастфуд, я його просто ненавиджу. В Америці просто найгірший, найгірший в світі фастфуд. Це вже я точно можу сказати. І він тут скрізь, і люди його їдять, і це просто жах.
Oh, there they are, Dad.
Oh, yeah, that's cool. From Nellis here.
Yep.
From the Wardies.
Ми приїхали, ми на місці, до нашого місця, сидимо, чекаємо. Цікавий захід, звісно, видно, що американці дуже люблять це швидкий ажіотаж. Я перший раз як це все відбувається, бачу, що зараз настануть.
Залишилося 53 кола. Це дуже нудно, якщо 200 кіл просто, ну реально дуже сидиш і ще й під сонцем під цим. І багато людей вже пішло, мені здається, пішли, тому що вони розуміли, що вже їх машини не виграють, а сидіти на такому сонці — це капець просто.
And that's worth a lot. All right, race fans, it's time.